Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
І знов весна несе тепло, несе пробудження і радість, і вкотре нас сюди звело Шевченкове одвічне свято. Уже спливло багато літ, як доля нам явила з неба нашу надію, сонця, світ, художника, вождя, поета.
Є в кожного народу імена, які відомі будь-якій людині. Їх слава вічна, і вона здавна передається з покоління в покоління.
Тарас Шевченко – геній навіки, його талант – багатство України, його вірші, які звучать уже роки, то є любов і вірність батьківщини.
А що Шевченко нам всім завіщав, до чого прагнув і про що він мріяв? Хотів, аби народ наш не страждав, в щасливу долю України вірив.
Любити землю, шанувати рідний край. В своїх віршах Шевченко закликає: де б ти не був, свого не забувай, бо кращої України не буває.
Також звертався він до нашого народу, щоб ми завжди боролись за свободу, за Україну до останнього стояли, на рідну землю ворогів щоб не пускали.
Щоб ми ніколи віри не втрачали, слова Шевченка завжди пам'ятали. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас вірив в нашу долю, ми це точно знаєм.
Зажурилась Україна, чути, гірко плаче. Ох, якби ж то ти, Тарасе, це почув, побачив. Тобі б знову за країну серденько боліло, і ти знов би попросив би всі зібрати сили.
Щоб прогнати з України ворогів проклятих, бо ніхто не має права землю відбирати, щоб нарешті в України припинилося горе, щоб понесло кров ворожу у синєє море.
Щоб нарешті мирне небо в нас на батьківщині, щоб зібрались усі разом, кожная родина. Кобзаря в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забули пом'янути незлим тихим словом.
Не боюся ворогів я, бо мене боронять вірші світоча, пророка і його закони. Вірю, знаю, що врятують з важкої руїни справжні доньки і сини моєї країни. Слава нації, синам, що землю захищають, і з таким батьком Тарасом нас не здолають. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, і настане перемога, і мир в Україні.
Пісню за Україну, за її незалежність, Волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.